Мені дивно про це казати, але Франкфурт дійсно недооцінене туристами місто. Люди, які живуть прямо на вулицях, тут є. І це точно виглядає не айс. Також всі знають, що місто було майже вщент зруйновано під час Другої світової війни, тому Франкфурт для подорожі не обирають. А даремно. Бо це місто – суміш історії та сучасності, суміш традицій та інноваторства, суміш грошей та культури. І кожен може зробити свій особистий коктейль під назвою Франкфурт із цих інгредієнтів. Всім привіт! Мене звати Валерія, і я обожнюю подорожувати та відкривати нові місця. Давайте я поближче познайомлю вас із цим чудовим містом, його історією та цікавими локаціями. Давайте почнемо з витоків. Своє сучасне ім'я місто отримало за часів Карла Великого, короля Франків. І було воно фортом Франків, тобто Франкфуртом. Але звели його на місці старого міста Ніда, заснованого ще римлянами. Залишками цього міста можна прогулятись прямо у самісінькому центрі Франкфурту. Це, до речі, абсолютно безкоштовно. Майже п'ятсот років Франкфурт був вільним містом. Ба більше, він був одним з найважливіших міст Священної Римської імперії, бо саме в ньому з тисяча триста п'ятдесят шостого року, у відповідності до Золотої були, обирали та коронували німецьких королів. А з тисяча п'ятсот шістдесят другого року ще й імператорів Священної Римської імперії. Коронація відбувалась у Франкфуртському соборі, який, до речі, офіційно собором так і не став. Але оскільки саме він був місцем коронації, то отримав назву Кайзердом, що в буквальному перекладі означає «Імператорський собор». Давайте у нього зазирнемо. Стоячи поруч із цим будинком, складно повірити, що місто сильно постраждало під час Другої світової війни. Але це правда. Після бомбардування у сорок четвертому році з двох тисяч фахверкових будинків цілим залишився лише один. Трохи пізніше я покажу його. І цей невеличкий район відносно нещодавно знову з'явився на мапі міста. п'ятнадцять років назад, коли я приїхала у Німеччину, його ще не було. Але у німців є велика жага до відтворення історичних пам'яток, тож після довгої реконструкції у дві тисячі вісімнадцятому році нове старе місто, як його тепер називають, набуло свого історичного обличчя.
Отже, ці будинки нові, але вони є точними копіями тих будинків, що були у Франкфурті триста-чотириста років тому. Їх навіть будували за старовинними технологіями. І тепер, як на машині часу, можна переміститись у минуле. Он у тому будинку жила тітка Гьоте, до якої він часто навідувався у гості. А сам він жив трохи подалі. У будинку, де народився поет, тепер музей. І всі, хто цікавиться життям та творчістю Гьоте, можуть його відвідати. Вулички нового старого центру виведуть вас до найкрасивішої площі Франкфурта – Рьомерберг. Одна з найкрасивіших та найстаріших ратуш Німеччини знаходиться також тут. Ступінчасті фасади ратуші є візитівкою Франкфурта. До речі, під час бомбардування у сорок четвертому фасади по бокам встояли, тож ми бачимо оригінали. Правда, все, що за фасадами, було відбудовано у п'ятдесятих. Саме центральна будівля носить назву Haus zum Römer, яку скоротили просто до Рьомер. Дві будівлі по бокам носять назви Льовенштайн та Альт-Лімпургер-Хаус, який колись мав назву Ладерам, що вважається калькою з Латеран, тобто назви палацу у Римі, що був папською резиденцією у середні віки. А відтак, самою популярною ідеєю виникнення назви Рьомер є та, що пов'язує назву будинку з італійськими купцями, які тут часто зупинялися під час франкфуртського ярмарку, і яких середньовічна народна мова називала римлянами. Не дивлячись на свою історію майже у сім віків, цей потрійний будинок зберіг чіткі риси класичної готичної патриціанської архітектури і разом з комплексом фахверкових будинків на площі Рьомерберг є магнітом, що притягує сюди туристів. Всі фахверкові будинки на цій площі також мають свої імена. До речі, знаєте, чому в них так багато вікон? Бо під час великих подій, як то коронація імператора, місця біля вікон здавалися в оренду за кругленькі суми грошей. Під час бомбардування вони всі були вщент зруйновані та відбудовані заново у вісімдесятих роках. А от церква Святого Миколая не дуже постраждала і радує око своєю готичною архітектурою. Неподалік від неї стоїть той єдиний будинок, що вцілів після бомбардування. Будинок Вертгайм не такого поважного віку, як були інші будинки на площі Рьомерберг та навколо неї. Йому усього чотириста років, та він був типовим будинком цього міста. Але саме завдяки ньому у франкфуртців виникло бажання надати центральній частині старого міста її історичне обличчя.
Будинок знаходиться на вулиці Фартор. Тор перекладається як ворота, і тут дійсно колись були такі ворота. Хотіла б я їх побачити вживу. Ці ворота закривали місто зі сторони набережної. І от ми з вами вийшли до Майну, прямісінько до пішохідного моста Айзернерштег.
З цього боку річки височіють хмарочоси. За них Франкфурт ще називають Манхеттеном. І це не дивно, бо шістнадцять з вісімнадцяти німецьких хмарочосів, які вищі за сто п'ятдесят метрів, знаходяться саме тут, у Франкфурті.
З того боку річки знаходиться музейна набережна та старовинний район Заксенхаузен, який пронизаний вузенькими вуличками, що в'ються серед невеликих фахверкових будинків. Це місце невеликих крамничок та місцевих кнайп, тобто барів, де можна спробувати культовий місцевий напій Апфельвайн – яблучний сидр. Як і у Бельгії, де для кожного сорту пива є свій бокал, так і для Апфельвайн є свій стакан. Поверхня у нього обов'язково має бути ребриста, а виносять Апфельвайн у спеціальних глиняних глечиках бембель. Якщо ж захочеться випити Апфельвайн у незвичних умовах, раджу спробувати покататись на туристичному трамваї Апфельвайн Експрес, де напій входить у вартість квитка. До речі, про покататись. У теплу пору року до ваших послуг річні прогулянки, під час яких архітектуру Франкфурта можна насолодитись під іншим кутом. А також є старовинний локомотив на паровій тязі. Покататись на ньому не так вже й дорого – вісім євро з дорослого та чотири євро з дитини. Його зупинка якраз біля моста Айзернерштег. З цього ж моста можна насолодитись красивим видом на хмарочоси. Але я вам покажу, звідки, на мою думку, вид на хмарочоси самий епічний. Для цього, правда, прийдеться пройти триста двадцять вісім сходинок у дуже вузькій башті. Але воно того варте. Ми з вами опинимось на башті Франкфуртського собору, звідки відкривається неймовірний вид на місто. І саме тут найкраще відчуваєш, наскільки місто різноманітне та як воно вдало поєднує історичну спадщину та сучасність. Чи вартий Франкфурт меси? Думаю, однозначно так.